Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що справжні герої часто залишаються непоміченими? Поки одні кричать про свої досягнення на весь світ, інші тихо, без зайвих слів, змінюють життя людей навколо. І ось парадокс. Навіть ті, хто має усе – гроші, владу, статус – раптом розуміють, що їм бракує чогось справжнього. Саме це сталося з Олексієм Морозом, відомим українським бізнесменом, для якого контроль і влада були звичною справою. Але одного дня він почав таємно слідкувати за своєю скромною співробітницею Марією. Дивно, правда? Людина, яка може мати все, і раптом починає цікавитися звичайною дівчиною. Але ця історія не про контроль і не про підглядання. Це історія про відкриття. Про те, як одне спостереження може зруйнувати стіни байдужості і змінити життя назавжди. Бо те, що Олексій побачив, перевернуло його світ. І я вам одразу скажу, ця історія може змінити і ваше життя. Ви подивитеся на людей і на себе по-іншому. І головне, зрозумієте, що справжня сила не у тому, щоб голосно заявляти про себе, а у тому, щоб мовчки робити добро. Хочете дізнатися, що саме він побачив? Чому навіть мільйонер розгубився і почав ставити собі запитання, на які не знаходив відповіді? Давайте почнемо, і я обіцяю, ця історія вас зачепить. Олексій Мороз, успішний генеральний директор з Києва, якому сорок два роки, був звиклий до блиску й помпезності. Його оточували люди, які вдавали важливість, та рідко ті, хто справді нею володів. І ось на горизонті з'явилась Марія Дорошенко, двадцятидев'ятирічна співробітниця з неймовірною скромністю, глибоким розумом і природністю, якій бракувало у світі дорогих костюмів і фальшивих посмішок. Вона не прагнула зайвого визнання, не намагалася виділитися. Її робота була чистою, чіткою і без зайвих слів. Знаєте, життя часто підкидає нам знаки там, де ми найменше чекаємо. Олексій почав уважно придивлятися до неї, відчуваючи, що за зовнішньою простотою ховається щось справжнє. Йому не було властиво спостерігати за кимось, але Марія змусила його порушити власні правила. Він помічав, як вона допомагає колегам без зайвого шуму, як виправляє помилки в документах, навіть якщо це не входить у її обов'язки. Я раджу всім навчитися такої скромної впевненості. Якщо ви хочете бути поміченим, не кричіть про себе. Краще робіть те, що інші не хочуть. Підставляйте плече, допомагайте без очікування подяки. Це можна тренувати навіть у дрібницях. Допоможіть комусь вийти з автобуса, запропонуйте каву колезі, коли ніхто про це не думає. І рано чи пізно вас почнуть помічати. Але цікавість Олексія на цьому не закінчилась.
Він вирішив прослідкувати за Марією і поза офісом, бажаючи побачити, яка вона у повсякденному житті. Бо справжній характер людини відкривається тоді, коли вона впевнена, що її ніхто не бачить. І ось одного вечора він побачив її за ділом, яке перевернуло його уявлення. Але про це трохи згодом. Бо те, що він дізнався, було лише початком чогось набагато більшого. Наступного дня Олексій знову вирушив за Марією, не знаючи чому, але не міг зупинитися. У невеликому львівському кафе він став свідком сцени, яка ще більше змінила його думки про неї. Марія тихо підходить до літнього чоловіка, який шукав у кишенях кілька гривень на каву, і непомітно залишає купюру біля нього, ніби вона там і була. Без зайвих слів, без очікувань, просто жест добра. І знаєте, це був не показовий благодійний акт із соцмереж, а справжня людяність. Якщо задуматися, як можна це повторити, зробіть щось маленьке для незнайомця, заплатіть за чиюсь каву, залиште чайові офіціанту, який не чекав. Добро має силу тоді, коли воно без камер і оплесків. Олексій сидів у кутку і спостерігав. У той момент він зрозумів одну важливу річ, яку рідко пояснюють у бізнес-школах. Справжня сила людини в її здатності ділитися, не вимагаючи нічого навзаєм. Його друзі-бізнесмени часто робили благодійність заради галочок у звітах або піару. А тут усе було інакше. Марія не знала, що її бачать. Вона просто діяла так, як вважала правильним. Це той урок, який можна впровадити навіть сьогодні. Кожен із нас має можливість бути невидимим дарувальником. І це формує не репутацію, а характер. Але цікавість Олексія ставала дедалі сильнішою. Він почав питати себе, а що ще вона робить, коли ніхто не дивиться? Бо якщо людина настільки щира в маленьких речах, можливо, за цим ховається набагато глибша історія. І хоча він поки не знав відповідь, він відчував – попереду чекає ще більше несподіванок. Уже через кілька днів Олексій знову опинився на вулицях Києва і знову стежив за Марією. Він не планував цього з самого початку, але щось змушувало його знову і знову слідувати за цією жінкою. Тієї холодної вечірньої пори він побачив її біля старої п'ятиповерхівки на Подолі. Вона несла невеликий пакет із продуктами і дзвонила у двері скромної квартири. Всередині на неї чекала бабуся, сліпа і самотня. Марія сіла поруч і почала читати їй уголос вірші Лесі Українки. Просто так. Без камери, без оплесків, без зайвих слів. І я скажу вам, ось це справжній сенс життя. Олексій завмер. Йому завжди казали, що доброта – це або слабкість, або стратегія. Але тут була чиста людяність. І раптом він зрозумів. Людина сильна не тоді, коли показує владу, а коли здатна приділити час іншому без вигоди для себе.
Ви теж можете це практикувати. Відвідайте будинок для літніх людей, прочитайте комусь книжку, як це робить Марія. Навіть просто подзвоніть своєму дідусеві або бабусі і запитайте, як ти сьогодні? Ці дрібниці перевертають серця. І в той момент, дивлячись на неї з вулиці, Олексій зрозумів, що не все в житті можна виміряти цифрами. Але чим більше він дізнавався, тим більше питань з'являлося. Хто вона насправді? Чи вона така від народження, чи це досвід навчив її цінувати прості речі? І найголовніше, як така людина могла залишатися непоміченою в суспільстві, яке цінує тільки гучність і показуху? Олексій знав, він повинен підступити ближче, і можливість не змусила себе чекати. Олексій не став чекати випадку, він створив його сам. На одній із важливих нарад він запропонував Марії поїхати разом із ним у робочу поїздку до Львова, нібито для допомоги з організацією зустрічі. Але в душі він хотів більшого – дізнатися, що керує цією дивовижною жінкою. У потязі вони говорили про все. Про дитинство в невеликому містечку на Черкащині, про мрії відкрити безкоштовну бібліотеку для дітей, про те, як важливо не забувати дякувати навіть за найдрібніші радощі. Олексій слухав і ловив себе на думці. У світі, де всі хочуть брати, вона ж одна з небагатьох, хто мріє віддавати. Їхня перша вечеря у Львові була несподівано легкою, без офіціозу, без штучності. Вона розповідала про те, як щосуботи ходить у притулок для бездомних тварин, про книги, які любить, від Шевченка до Муракамі. Якщо хочете зрозуміти людину глибше, спитайте, що вона читає і як проводить суботу. Це завжди розкриває більше, ніж довгі інтерв'ю. Ви теж можете спробувати. Наступного разу, зустрічаючи нову людину, не питайте про роботу, питайте про те, що робить її щасливою у вільний час. Відповідь може здивувати вас більше, ніж здається. Олексій, звиклий до формальностей і чітких бізнес-планів, відчув, як щось у ньому змінюється. Поруч із Марією не треба було вдавати чи змагатися, можна було просто бути. І це розтопило в ньому крижину контролю, яка роками тримала його на дистанції від справжніх емоцій. Але далі на них чекала вечеря у ще більш особливому місці, де між словами народжується тиша, а в ній – істина. Наступного вечора у невеликому ресторанчику у Львові, з вікнами, що виходили на старовинну площу ринок, Олексій нарешті зважився сказати те, що давно тримав у собі. Він підняв келих червоного вина і тихо промовив: «Ти робиш добро так, наче світ за тобою не дивиться. І це справжня сила».
Марія лише зніяковіло посміхнулась, ніби це було звичним для неї. І ось у цій простоті народжувалась справжня магія. Це момент, коли людина стає не просто симпатичною, а надзвичайно цінною. Я завжди раджу: вчіться бачити великі якості в маленьких деталях. Саме вони змінюють усе. Між ними повисла тиша, але вона не була незручною. Це була тиша двох людей, яким не потрібно було зайвих слів. Вона поділилася своїми мріями – допомогти іншим знаходити сенс у дрібницях, навчити дітей бачити красу там, де інші проходять повз. Якщо хочете зробити своє життя глибшим, почніть з маленьких місій. Допоможіть комусь знайти роботу, станьте наставником для молоді, навчіть дитину читати. Це дії, які будують не просто спогади, а справжню спадщину. Олексій відчував, як розчиняється межа між діловим світом і чимось більшим, людянішим. Він зрозумів, що поруч сидить людина, яка не просто добра, вона сильна у своїй скромності. І ця сила приваблювала більше за будь-який успіх чи статус. Але в глибині душі він знав, йому потрібно зробити ще один крок. І цей крок чекав на них у місті любові. Уже в Парижі, на вузьких вуличках Монмартра, Олексій вирішив більше не приховувати правду. Вечір був теплим, навколо пахло свіжою випічкою та кавою. Вони сиділи на терасі маленького кафе, і він, зробивши ковток еспресо, раптом зізнався: «Я стежив за тобою кілька тижнів. І це не тому, що ти моя співробітниця. Це тому, що я вперше в житті втратив контроль над собою». Марія здивовано підняла брови, але не розгубилася. Вона лише м'яко усміхнулася, мовляв, життя часом приносить нам найбільші сюрпризи тоді, коли ми до них не готові. Він розповів їй усе, як побачив її з літнім чоловіком у кав'ярні, як спостерігав, коли вона читала вірші старенькій, і як це все почало змінювати його зсередини. Якщо чесно, кожен із нас може втратити контроль у доброму сенсі, тоді, коли життя підкидає людину, що змінює наші уявлення про світ. Я часто раджу: не бійтеся людей, які порушують ваші звичні сценарії. Вони приходять, щоб навчити вас чогось важливого. І саме в ці моменти з'являється простір для справжніх змін. Марія слухала уважно, не перебиваючи. Лише у її погляді читалося розуміння і мудрість. Вона могла б злякатися чи образитися, але натомість лише сказала: «Мабуть, кожен з нас іноді комусь слідкує, навіть не помічаючи цього, через пошуки натхнення чи сенсу». І Олексій зрозумів. Він знайшов не просто людину, яка його надихає. Він знайшов дзеркало того, ким би хотів стати сам. І попереду чекала нова глава цієї історії. Відтоді їхні стосунки стали тихою гармонією між роботою та особистим життям. Вони домовились не афішувати своє зближення в офісі, але кожен погляд, кожен обмін жартами під час нарад ставали маленькими секретами, які зігрівали душу. Вони ходили разом на ранкові прогулянки на Оболонській набережній, вечеряли у маленьких ресторанах без розкоші, але з теплом. Я завжди кажу, справжнє кохання не потребує гучних заяв. Воно росте там, де є повага, довіра й уміння розділяти навіть мовчання. Марія залишалась собою, уважною, простою, без бажання робити із цього історію для соцмереж. Олексій навчився поруч із нею бути не генеральним директором, а просто чоловіком, який сміється з дрібниць і цінує моменти без пафосу. Якщо ви мрієте про відносини, які триватимуть довго, будьте готові не грати ролі. Готуйте разом сніданки, обговорюйте новини без суперечок, радійте маленьким перемогам. Саме з таких деталей будуються стіни фортеці, яку неможливо зруйнувати. І все більше вони розуміли – життя приносить найбільші подарунки тоді, коли ти готовий до них не розумом, а серцем. Їхня історія стала тим самим ніжним полум'ям, що не потребує гасла чи реклами. Але кожен полум'яний вогонь колись переростає у справжній вогонь. І цей момент був уже на горизонті. Минуло кілька років. За цей час Олексій і Марія пройшли разом безліч моментів від ділових подорожей до звичайних вечорів вдома з гарячим чаєм і теплими розмовами. Він навчився цінувати простоту, а вона вірити, що навіть найбільш закриті серця можуть відкриватися. І одного весняного вечора на даху будинку з видом на старий Київ Олексій встав, простягнув їй руку і сказав: «Я більше не хочу слідувати за тобою, я хочу йти поруч, завжди». У її очах заблищали сльози, не від здивування, а від глибокого розуміння. Це було не просто освідчення. Це був крок у вічність. Він дістав невеличку скриньку з каблучкою, скромною, але зробленою на замовлення з гравіюванням всередині «Розділяти тишу, розділяти життя». Якщо задуматися, справжня любов – це не шоу. Це той момент, коли людина каже «Я поряд», і ви вірите без жодних слів. Я завжди раджу, не чекайте ідеальних моментів. Робіть кроки зараз. Запропонуйте коханій людині те, чого вона не чекає – час, увагу, щире слово. Це дорожче за будь-які коштовності. І ось вони почали новий розділ свого життя. Без таємниць, без дистанції. Двоє людей, які навчилися дивитися одне одному в очі і йти вперед, тримаючись за руки. І в цьому сучасному світі, де так легко загубитися у шумі, їхня історія стала справжньою казкою. Але ж кожна казка лише починається, правда? А тепер скажіть чесно, чи ви готові подивитися на своє життя по-новому?
Ви готові почати помічати маленькі речі та робити великі вчинки без очікування подяки? Коли востаннє ви зробили щось добре, навіть не розповідаючи про це нікому? Чи, можливо, ви, як і Олексій, були надто зайняті, щоб помічати те, що дійсно важливе? Настав час щось змінювати. Почніть із дрібниць. Приділіть увагу близькій людині, допоможіть незнайомцю, зробіть маленьку справу, яка зігріє серце іншого, бо саме з цього народжуються справжні історії, які змінюють долі. І я хочу запитати вас, ви хочете залишатися просто глядачем? Чи готові стати тим, про кого колись розкажуть таку саму історію? Напишіть у коментарях, який найпростіший добрий вчинок ви зробили цього тижня. Можливо, ваш приклад надихне інших. Підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Тут ми будемо говорити про справжнє, про те, що дійсно має значення. Тому не пропускайте наступні історії, адже вони можуть дати вам відповіді, яких ви навіть не шукали.